Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як облаштувати ігрове або робоче місце. Ну, по-перше, ставимо на, на стіл е, ноутбук, е, моноблок або стаціонарний комп'ютер. В мене це буде ось такий ноутбук Asus VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два Я. А, Далі ставимо, звичайно, роутер, ось такий. Далі ставимо мишу. От, е, дивіться, далі ми ось сюди на тумбочку ставимо а, подовжувач, сюди втикаємо а, нашу зарядку для телефона, роутер та зарядку для ноутбука і ще зарядку, якщо у вас є смарт-годинник, як в мене. От. І ще сюди ставимо підставку для телефона або для планшета. І зараз, друзі, хвилиночку. Так, пішли з вами разом. І ще обов'язково, що е, голов... найголовніше це навушники. Бачите, ось е, сюди ставимо навушники. І ось таке а, е, ге- ігрове місце в нас, в нас вийшло. Ось такий ноутбук. Далі миш, миша, мишка, далі навушники та смарт-годинник, роутер. І ось тут ставимо подовжувач. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як е, дуже легко та е, як дуже швидко, легко та просто облаштувати собі ігрове або робоче місце. От, е, але в мене це ігрове місце поки що. Але коли в мене почнеться школа, це буде в мене і робоче, і ігрове місце. В мене тут буде, я, наприклад, е, ось е, три, ось трохи сюди поставлю ноутбук. В мене тут буде стояти телефон та навушники, тут підручники, тут у мене всякі зошити, зошити, ручки, олівці і так далі. Тому всім до побачення, всім гарного дня.